Отже, на місці дверей вже вікно стоїть. Це ось так виглядає із середини. Тут ось сьогодні ось я зашпаклюю, вирівняю його. Ну, стіни в мене, звісно, да. Тут така пузом іде якось, я не знаю, як вони тут робилися. Хто знає, хто їх робив. Тут зашпаклюємо і откоси більш за все зроблю із пінополістиролу. Ну, або щось такого подібного. Якраз воно тут вирівняється, все буде красивенько. На клей піну посажу, розпорочки поставлю. І потім оце все обшпаклюється і буде красиво. Ну і вгорі теж там же ж підрівняємо оце тутечки. З цієї сторони виглядає ось так, з сторони вулиці. Е, виходить, вікно я приблизно виставив в той рівень, як і ті вікна стоять, плюс-мінус. Ну там, може, деяка похибка в пів сантиметра, то я думаю, нічого страшного. Зверху перемичку я вирішив не, не забирати, хай вона залишається, вона не мішає нічого, їй стан, не станеться. Піна вже засохла, я вже її навіть обрізати успів. Тут, як я й казав, пінопласт, я вже поміряв п'ятерочку на пінопласт сюди. І так само десяткою оце все до цей доутепляємо і з вікном на... завершимо. Да, оце в мене тут некрасиво вийшло. Ну і сюди можливості не було, бо тут газовий лічильник. Не, не хотів я його там двигати, бо десь подвинеш, так воно не те вийшло. Ну нічого. Зате в кухні більше світла. Причому це ці вікна в мене із енергозберіганням, а це звичайне. І різниця, я скажу вам, є. Тут як сонце світить, руку не пече, тут як сонце світить, руку пече. Так що, хто хоче ставити, ставте із енергозберіганням вікна. Поки все, тоді вже я задекорую, вже покажу, що вийшло.